Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо, що Залужний, Умеров і Шаптала були сьогодні на комітеті Верховної Ради, чи їх запросили, чи їх викликали. Там сьогодні розглядався, ну, треба зібрати докупи всі ті закони, що є, існують, альтернативні, не альтернативні. Хтось подав, Тимошенко кричала «подам», не подала, Бойко кричав «подам», не подала, подав один Гончаренко корупційний закон про мобілізацію Гончаренко подав. Я вранці про це розповідав, можете послухати, чисто корупційний. Там, блін, одна корупція. Ну, вони інші не можуть. Так поговоримо про це. Поговоримо про деякі питання, які задають наші друзі. Поговоримо про броню, яку пропонується. Цікаве питання, воно начебто воно таке контроверсійне, але якщо подумати, задуматися, то можна. І поговоримо про відрядження депутатів. Ну, зовсім незрозуміле питання. Ну, взагалі незрозуміле, чим далі, тим далі, тим далі це все запутується, а треба це розпутувати. Ми з вами спробуємо. Друзі, сьогодні... Давайте почнемо з такого. Ось мені пишуть. Я не хочу ні прізвища, нічого, але такого, ну, маса. Не те, що там 1, 2, 3, маса це пишуть. Ну, це я так вибрав ще більш-менш такий, знаєте, скромненький коментар. Залужний не має ніякого відношення до цього закону. Що ви брешете? Це новий міністр оборони і депутати зі слуг. Це спеціально обливають брудом Залужного. Яким брудом? Чим обливають? Хто обливає? Я взагалі, коли ти кажеш, що обливають, напиши, хто обливає. Напиши, яким брудом обливає. Напиши, що ви взагалі маєш на увазі, обливають брудом. Так от, якби Залужний, Шаптала не мали ніякого відношення до закону про мобілізацію, вони б не були сьогодні в Верховній Раді, як зайчики прилетіли. І Умеров, новий міністр оборони, вони всі причетні до цього закону. Вони розробники цього закону. Як це ще поясняти людям? Як це? Вони в щось вірять, що сахар – це гівно. Хоча лежить сахар. Ну їм сказали, кажи гівно, і внушай собі гівно. І вони, це гівно, це гівно, це гівно. Ну, причетні, вони розробники цього закону. Хтось там пише дуже багато. По Конституції за мобілізацію відповідає президент України. Ну це взагалі, ви точно не чокнуті люди? Ну точно не чокнуті, ну вибачте, ну як я по-другому можу? Ну я питаю у багатьох, і пропадають, щезають, або щось там починають кричати, ругатися. По якій Конституції я хочу знати?
В якій державі в Конституції є, ну, є, мабуть, я впевнений, що є, але в нашій такого нема. А якщо є, напишіть, я вже не буду видаляти, напишіть мені, будь ласка, яка це стаття Конституції, який пункт, який параграф, яка сторінка, я не знаю. Ну хоч щось напишіть, де написано, що під час війни за мобілізацію відповідальність несе президент України. Друзі, ну навіть натяку там такого нема. Ну натяку нема. Ну як це, я не знаю, люди, не дивлячись Конституцію, не читаючи Конституцію, взагалі не виговарюючи слово Конституція і взагалі не розуміючи, що це таке Конституція, яку вона має вагу, для чого вона приймається, де вона має верховенство, яке верховенство. Люди взагалі не знають, що це таке, а вони пишуть по Конституції. Не відповідає президент по Конституції за мобілізацію, щоб ви знали. Ну ні, розробляє закон про мобілізацію Міністерство оборони. В Міністерство оборони, будемо вважати, ладно, в лиці Умерова, розробка покладена на Генеральний штаб, який є відділом Міністерства оборони, складовою частиною Міністерства оборони. І ось вони розробляли це. Йдемо далі, друзі. Це вже я не знаю, скільки разів це можна пояснювати. Далі, щоб не казали, що я брешу, що я поганий. В Гончаренку Льоші всі вірять опоненти, всі вірять, розповсюджуйте, друзі. Я вас просто прошу, розповсюджуйте все, щоб вони читали, бачили, розганяйте, розкидайте по групах, по сторінках, по мережах, скрізь. Так от Гончаренку Льоші, ви вірите чи не вірите в кінець то кінцем? Так ось Льоша сказав, що Умеров і Залужний, ось це його слова, у нього написано на його сторінці. На його сторінці вони, Умеров і Залужний, наголосили, що посилення мобілізації – це об'єктивна складова війни. Це не я брешу, що вони там щось сказали, не я бруд на них лью чи на нього. Що сказали Умеров і Залужний? Це знову пише Гончаренко. Не буде посилення мобілізації, нема кому буде захищати державу. Ось. В той же час вони готові доопрацювати законопроект та Внести зміни, в тому числі прибрати антиконституційні положення. Друзі, ну коли ви кажете, згадуєте Конституцію, згадайте, що тут, в цьому пропонованому і ними, Залужним і Шапталою, і Умеровим проєкті, законопроєкті, антиконституційні речі. Це ваш Гончаренко каже. Ну як ще, блін, коли вони... <laughs> У мене немає слів. У мене немає слів. Підсумовуємо. Розробники закону Міністерства оборони. Відповідальні за цю розробку міністр, головнокомандувач, Умеров, Залужний і начальник Генерального штабу Шаптала. Все. Підписує законопроект голова уряду, тому що Міністерство оборони – це складова уряду. Взагалі там нема президента. Приймає цей законопроект Верховна Рада після того, як буде обговорення на профільному комітеті, а потім на всіх комітетах буде, як це согласовано, да, узгоджено з усіма комітетами. Все. Далі прийме чи не прийме, це вже зал, потім там правки, поправки, змінення, блокування і все інше. Порядок зрозумілий? Зрозумілий. Я думаю, ну першокласник не зрозуміє. А другокласник вже точно зрозуміє. Першокласник, можливо, ще ні, а другий це 100%. Як це не розуміють люди дорослі в годах, по два, по три освіти, по дві, по три освіти. От як це вони не можуть зрозуміти? Далі, друзі, ми розуміємо, ми знаємо, ми робимо свою роботу, хай вони роблять свою роботу. Я сьогодні розташував, вчора не зміг, сьогодні ми тільки передали нашу чергову партію спальників, розташував знову, як завжди, дві сторінки Фейсбука, тут в суспільстві на Ютубі і на Телеграм-каналі. Заходьте, під кожним відео там є мій телеграм-канал, або заходьте на телеграм-канал і пишіть Ляшенко головне. Там цікаво. Ви побачите, там зовсім другий канал, там зовсім інше спілкування, там зовсім інші ми. Підписуйтесь на телеграм, ідіть, дивіться, там все розташовано, те, що ми передаємо і те, що ми працюємо. Я дякую за донати, за допомогу Савченко Олександрі, Матяш Ірині, Дігтяр Людмили, Амельченка Людмили, Чоботар Лариси, Толмачову Олександру, Мангуш Тетяни, Решетняк Катерині, на Монобанку 15:30 о 15:45, хтось без прізвища, величезна вам подяка. Васильєвій Лідії, Свиридовій Ользі, Ветровій Валентини, Кривонос Анатолію, Ветровій Валентині ще раз, Білецькій Людмилі. Знову у нас пішли жіночки, десь пропали чоловіки. Величезна вам всім подяка. Заходьте, дивіться, що ми працюємо, ми надаємо комфорт людям хоча б трошки, нашим людям, нашим воїнам, нашим героям, коли вони будуть після штурму прийдуть, або відіб'ють штурм загарбників, да, хто з нас загарблює, або були десь в засаді, або в наряді, або ще прийдуть, хоч комфортно посплять. Там тепло, там м'яко, там класно. І вони всі просто в захваті від того, що ми робимо. А ще велика подяка, футболки висилають свічки, висилають сітки маскувальні, горілки висилають, дуже теплі речі, величезна подяка, різні смаколики. Всім велика подяка за це. Йдемо, друзі, далі. Дивіться, тут Мар'яна Безугла пропонує, поки що, знаєте, так пробиває, але все, як завжди, ж у нас же ж це Мар'яна бездумна, і всі налетіли, не думаючи. От Мар'яна сказала погано, друзі. Ну не буває поганих людей і нерозумних. Ну, я взагалі вважаю, що 98% тих, хто депутатів, вони все одно люди думаючі. Так, більше, менше, але люди думаючі. Так от, що вона пропонує? Цікава, цікава річ. Я теж прочитав, пішов, потім повернувся. Бронь від мобілізації за 200 тисяч гривень. Такий підхід до вирішення питання впроваджує нардепка Безугла. Ось вона пише. Підтримуєте чи ви можливість платити за бронь від мобілізації? Плачу за воюючого, наприклад, 200 тисяч гривень в місяць. Це може стосуватися також приватного бізнесу компаній щодо своїх працівників. Розумієте? Начебто, да, тут зразу, що знову у кого гроші є, ті не будуть воювати. Давайте так. Ми всі впевнені, що вони будуть все-таки воювати. Я ні. Ось ні. Ось я думаю, є, скажімо, ну просто цифра з потолка. 10 таких, що від 100, що відкупляються, що там мажори. Ну, один, ну два, може, заберуть. Ну, повірте мені, Хоча, не знаю, вірите чи ні, це моя думка. Все одно, 95 не будуть. Вони не будуть ні воювати, ні гроші давати. Розумієте? Тут тільки правоохоронні органи тепер, щоб працювали. Правоохоронні органи і воєнкомати, воєнкоми ТЦК. Так, ти багатий? Багатий, да? Плати. Плати за рік 2 мільйона 400 і сиди рік. І за ці 2 мільйона 400 багато чого можемо купити. А так ці люди і не воюють, і толку від них ніякого, і не донатять, і не платять податки, а тільки крадуть. Як я завжди кажу, сплять, їдять, ну і в туалет ходять. Цікава пропозиція. Цікава. Тому що впевненості в тому, що наступить справедливість і ці всі люди підуть воювати, немає. Це треба обговорити. Над цим треба подумати. Це не треба сразу хейтити. Є питання, які спочатку здаються такими, а потім вони виявляються приємними, друзі. Приємними. Друзі, я дякую вам, що ви зі мною. Підпишіться, будь ласка, і будемо разом. Станьте спонсорами, тому що наступного четверга буде спеціальна розмова з спонсорами. І вона буде на дуже таку хвилюючу сьогоденну тему. Це те, що я казав, що я розберуся по одному питанню і буду говорити про свою. Ця тема буде іще одна. Це буде спеціально для спонсорів. Спонсором стати не тяжко. Там є кнопочка «Спонсор», зайдіть і будете підтримувати канал, якщо хочете. Ну, не хочете, та й ладно. Підтримайте підписочкою, підтримайте вподобаєчкою. Це ж не тяжко, от вподобайку не тяжко. А знаєте, так працює YouTube. Так працює YouTube. Інакше просто ми будемо сидіти, де ніхто нас не буде бачити, чути, знати, ніхто. Коментарі, розповсюдження, друзі. Величезна вам подяка. В опису є всі реквізити, тому що багато пишуть, а куди? В опису всі реквізити, там і Paypal є, ще раз кажу, там все є. Давайте далі. Ось питання. Андрій Письменний. Питання таке, да? А чому, от він задає, а чому питання, хто розмінував Чонгар, тупе? Я от думаю, як відповісти.
Ну, це ж зрозуміло. Ну, мабуть, мені зрозуміло. От я коли задаю питання якесь, да, наприклад, да, я намагаюсь вияснити спочатку сам для себе, а потім, коли я не виясняю і я не знаю походження взагалі цього процесу, цього питання, да, там, от чому там немає води, да, у нас там десь там в колонці немає води. Поки, ну, я не виясню, може труба порвалась, може насос поламався, може ще щось. Але коли я потім знаю, що воно все є, а води нема, тоді я можу задати питання. А от тут задають питання, хто розмінував Чонгар? Я завжди казав, кажу і буду казати. Для того, щоб задавати таке питання, ну, треба спочатку знати, хто його мінував. Коли його мінували. Ну, якщо питання хто, то хто його мінував? Є такі люди. Покажіть, розкажіть, хай вони розкажуть. Далі у мене питання, де мінували? Ось якщо людина була на Чонгарі, я там був, ну не знаю скільки разів, дуже багато, то всі розуміють, то люди знають, що таке Чонгар. Невеличке село в'їжджаєш, далі там зліва, здається, риночок, далі там замочок якийсь там чуть-чуть далі. І далі йде міст по Сівашу. Міст з двох сторін озеро, солене озеро. Там чуть-чуть далі залізнична рейка. Що мається на увазі замінували? Село, оцей міст, чи озеро, чи залізничну колію. Залізнична колія не може бути замінована. Розумієте? Якщо по ній взагалі не їздили, а за ній, ну да, можливо, вона була замінована. Але хто її мінував? Коли мінували? А потім уже хто розмінував? Далі, міст, ну ніколи. По мосту їздили. Їздили Сальдо, їздили тут як Балицькі, їздили багато українських зрадників, багато хто їздив на Крим, або ще хтось там. Воно не заміновано. Ця єдина дорога, і нема там полів. Далі, як виїжджаєш і доїжджаєш до села, це село може бути заміновано. Не вірю я в це, що село заміновано. Я не розумію, чому таке питання, хто розмінував Чонгар. А що, по одному Чонгару зайшли? А чого ніхто не питає за Чаплинку? Заходили через Чаплинку, заходили через Чонгар, заходили через Арабатську стрілку.
Три потоки йшло. Це що, все розмінували? Хто це все мінував? Ось тому я кажу, що це тупе питання. От просто. Ну, тупе питання. Коли ти не знаєш географію, коли ти не знаєш місцевість, коли ти не знаєш, що там відбувалося. Ну, вибачте, я так вважаю. Я так вважаю. Дуже спорне питання, я так забув там у Залужного комітету, і з комітетом це ротація. Як її проводити, хто її повинен проводити. Ну, буде Залужний, Шаптала будуть допрацьовувати і потім подавати заново. Подивимося. Ну і останнє, друзі. Про відрядження депутатів. Мені казали, не називай їх народними. <laughs> Ну, вони народні. Ну, що робити? Ну, народні. Так от, про відрядження депутатів, ну питань у мене дуже багато. Я вам зачитаю таке повідомлення. Стефанчук наказав випускати за кордон лише нардепів, які отримали від МЗС тези, що казати світу ЗМІ. Це все, блін, це не те, що все правильно, це повинно було зроблено 25 лютого 2022 року. Не може виїжджати будь-яка людина за кордон, посадова або колись направлена ще, і не мати з собою директив, не мати з собою наказу, що потрібно зробити, як і директиви, якими користуватися, ну це неправильно. Депутат повинен їх мати. А у нас виявилося, що 2 роки їздили просто так, куди хто хотів. Директива повинна була приїхати в Будапешт, в Угорщину, до Орбана і по цій директиві вимагати від нього Петру Олексійовичу 3 мільйони. Ні, 8 мільйонів, ні, півмільйона. Так повинно бути. А потім приїхати і доповісти на Верховній Раді або керівництву. Так, ви казали 3 мільйони, ми не змогли. Видурили з нього 2 800. Все так повинно бути. Так от далі, у документі йдеться, що заява нардепа про закордонне відрядження може не розглядатися. Отут у мене ступор, що нардеп сам собі визначає відрядження, сам собі ставить мету, сам собі наказує, пише заяву, я хочу поїхати в відрядження, давай мені те, то й те. Ну, або тут щось незрозуміло написано.
Може не розглядатися, якщо під час попереднього виїзду депутата до початку відрядження не отримав роз'яснення МЗС щодо зовнішньополітичного курсу України або погоджені МЗС тези офіційних заяв, коментарів народного депутата щодо реалізації державної політики. Ну, то есть, він повинен, якщо і буде щось казати про нашу зовнішню політику, так це в одному руслі МЗС, президент, голова уряду, голова Верховної Ради і будь-депутат, він повинен казати те ж саме на всіх офіційних заходах, на всіх інтерв'ю, на всіх спілкуваннях з пресою. Одне, одне повинно йти, а не разнобій, друзі. Розумієте? Не разнобій. А у нас що відбувається? По-перше, не знаємо, хто їде, друзі, хтось переказав на Монобанк зараз, також без прізвища. Вибачте, я запис йде, якраз під час запису. Я вам дякую, хто переказав, це ось 19:17, це запис. Отака, друзі, ситуація, незрозуміла. Також заяву нардепа можуть не розглянути, якщо минулого разу він порушив строк перебування у відрядженні. І це може депутат, він може написати на 5 днів, а пробути там 2 місяці. Самовільно змінив країну. Ну це ж у нас просто. Ми їдемо куди? В Угорщину. З Угорщини де? В Лондоні хаваємо. З синочком, з тюльпаном. Ну так? Ну так. Слушайте, тут наведеться порядок чи ні? Я не знаю, не знаю, до кого звернутися. Ну, до Стефанчука вже не виходить, да? Давайте ви пишіть. Давайте ви пишіть. Скрізь може розголос, пишіть. Заборонити, удосконалити, знаєте, підсилити відповідальність депутатів за відрядження. Пишіть от просто скрізь, де можете. Розповсюджуйте ось цю нашу зустріч. Спробуємо так. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.